Доброго здоров'я добрим людям! Сьогодні пропоную згадати слова відомої народної пісні «Ой у полі вітер віє, а жито половіє». А що там далі? Знайдіть її в соцмережах у виконанні наших вокалістів, класиків і сучасних, та й послухайте, що там за геніальні слова. А ще цю пісню співають Остап Вишня зі своєю голубкою у чудовому документально-мистецькому фільмі Ярослава Ланчака за сценарієм Анатолія Журавського «Із життя Остапа Вишні». Він теж є в соцмережах, знайдіть його, подивіться, послухайте. А ми тим часом поговоримо про задавнену і навряд чи вже виліковну семантичну кальку, уніфікатор «займатися». Вона тепер повсюди, а воно ж, наприклад, замість вивченням займаються, ліпше сказати вивчають, досліджують, переймаються. Замість займаються підрахунками, підраховують. А якщо кортить канцелярит із пасивним іменником замість активного дієслова, то роблять чи провадять підрахунки. Ось нашпіговане кальками визначення екології в одинадцятитомному словнику української мови. Це розділ біології, що займається вивченням взаємовідношення, тобто вивчає взаємозв'язок між організмом і оточуючим, тобто навколишнім середовищем. Дуже вже науково. Але вже і в художні, отже, нібито мистецькі тексти вгніздилося. Ось кумедне речення з одного роману. У діда білі закручені вуса. Він займається у селі Малі Крушлинці Вінницької області розведенням кіз. Невже гірше було б отак? Він розводить у селі такому-то кіз. А в питому українському менталітеті, який нині піддано неймовірним випробуванням звідусіль, у тому нашому менталітеті, вдачі нашій, словосполука «займаються любов'ю» колись ще могла сприйматися як «загоряються» та сирі дрова зайнялися у пісні. Причому загоряються одне до одного, якщо різностатеві, а не один до одного. Бо один до одного – це коли він і він, а коли вона і вона, то одна до одної. А ще кохаються замість займатися. А ще ж наче було колись в Україні таке, що козак дівчину та й вірненько любить, а зайнять не посміє. Оце ж те, що було далі в пісні, якою ми почали цю передачу. Тільки пісня нам зупинить час, Тарас Петриненко. Пісня буде поміж нас, Володимир Івасюк. По цій мові будьмо пісенно здорові.